Сьогодні ми розглянемо одну з ключових концепцій у стратегії Смарт Мані – це B S L і S S L. Ці поняття грають надзвичайно важливу роль у розумінні ринкової динаміки та допомагають трейдерам знаходити вигідні точки входу та виходу з ринку. Давайте спершу розберемося, що таке B S L та S S L. Уявіть собі, що ринок – це поле битви, де маркетмейкери збирають ліквідність, перш ніж зробити значний рух ціни. B S L або ліквідність з боку покупців – це зона, де накопичуються ордери на покупку. S S L або ліквідність з боку продавців – це зона, де зосереджені ордери на продаж. Ці рівні стають своєрідними магнітами для ціни, оскільки вони показують, де на ринку розташовані стоп-лоси, ліміти або інші ордери. Чому це важливо для стратегії Смарт Мані? Справа в тому, що маркетмейкери часто використовують ці зони для маніпуляцій. Вони збирають ліквідність, вибиваючи стопи роздрібних трейдерів і створюють умови для подальшого руху ринку. Тому розуміння цих зон допоможе вам краще розуміти дії великих гравців та уникати типових помилок. Основна мета цього відео – навчити вас розпізнавати B S L і S S L, розуміти їхню роль у ринкових рухах і, головне, використовувати ці знання у власній торгівлі. Переглянувши це відео, ви зможете краще орієнтуватися на ринку, уникати поширених помилок і приймати більш зважені торгові рішення. Тож залишайтеся зі мною, попереду багато цікавого та корисного матеріалу. Отже, що ж таке B S L і S S L? Давайте розберемося в цих поняттях докладніше. Почнемо з B S L – Buy Side Liquidity, або ліквідності з боку покупців. Це зони на графіку, де скупчуються ордери на покупку. Найчастіше вони розташовані над ключовими рівнями опору або вершинами, які ціна раніше не могла пробити. Такі зони приваблюють увагу маркетмейкерів, оскільки там накопичується велика кількість стоп-лосів продавців, які хочуть захистити свої позиції. Маркетмейкери часто вибивають ці стопи, щоб зібрати ліквідність для подальшого руху вниз. Тепер про S S L. Sell Side Liquidity або ліквідність з боку продавців. Ці зони знаходяться під ключовими рівнями підтримки або мінімуми, які ціна не могла подолати. У цих точках також накопичуються стоп-лоси покупців, які ставлять їх для захисту своїх позицій. Маркетмейкери можуть пробити ці рівні, щоб активувати ці ордери і зібрати ліквідність для подальшого руху вгору. А тепер давайте подивимося, як визначити ці зони на реальному графіку біткоїна. Зазвичай зони B S L формуються над локальними вершинами. Ось, наприклад, цей рівень. Ми бачимо, що ціна кілька разів не могла його пробити. Це привертає увагу трейдерів, які починають розміщувати ордери на покупку над цим рівнем. Що стосується зон S S L, вони часто з'являються під локальними мінімумами. Наприклад, ось тут ціна кілька разів відскакувала від цього рівня підтримки, і під ним сформувалася значна ліквідність. Ці зони особливо важливі для смарт мані трейдерів, оскільки вони показують, де саме маркетмейкери можуть збирати ліквідність. І з цим розумінням ви зможете краще передбачати рух ціни та приймати більш впевнені торгові рішення. Тепер розберемося, як утворюються зони B S L та S S L і чому вони настільки важливі для аналізу ринку. Почнемо з механізму формування. Коли ціна кілька разів підходить до одного й того ж рівня, але не може його пробити, учасники ринку починають сприймати цей рівень як важливу зону опори або підтримки. Це стимулює розміщення ордерів поблизу цих рівнів. Наприклад, Над рівнем опору трейдери часто ставлять стоп-лоси на свої шорт-позиції або відкривають ордери на покупку. У результаті над цим рівнем накопичується ліквідність, яку ми називаємо B S L або Buy Side Liquidity. Аналогічно, під рівнем підтримки трейдери зазвичай розміщують стоп-лоси на свої довгі позиції або відкладені ордери на продаж. Це створює зону S S L або ж Sell Side Liquidity. Таким чином, обидві зони стають своєрідними магнітами для цінових рухів, оскільки маркетмейкерам вигідно активувати ці ордери, щоб зібрати ліквідність. Маркетмейкери спеціально створюють такі зони. Наприклад, у трендових структурах ціна може кілька разів тестувати нові вершини або мінімуми, стимулюючи трейдерів ставити стоп-лоси за цими рівнями. У бічних ринкових структурах ми часто бачимо повторювані рухи між підтримкою і опором, які створюють кілька зон B S L та S S L одночасно. Ось чому ці зони приваблюють так часто увагу трейдерів. Знання про їх формування допоможе вам зрозуміти, де маркетмейкери, швидше за все, збиратимуть ліквідність і як це може вплинути на подальший рух ціни. Це надзвичайно важливо для прогнозування ринкових змін і побудови власних торгових стратегій. Поговоримо про ключову роль зон B S L та S S L у стратегії Смарт Мані. Ці рівні є основною для розуміння логіки великих ринкових гравців, таких як маркетмейкери, які керують ліквідністю. B S L та S S L є важливими тому, що вони вказують на зони, де накопичується велика кількість ордерів. Для маркетмейкерів ці зони – це джерело ліквідності, яка їм потрібна для виконання власних угод. Перед тим, як ціна зробить великий рух, маркетмейкери зазвичай спрямовують ринок у такі зони, щоб вибити стоп-лоси або активувати відкладені ордери, що дозволяє їм отримати необхідний обсяг ліквідності. Розглянемо приклад. Уявімо, що ринок у тренді і формує нові максимуми. Вище цих рівнів зона B S L, де багато трейдерів розміщують стоп-лоси на свої короткі позиції. Маркетмейкери спеціально підштовхують ціну до цього рівня, щоб активувати ці ордери. У цей момент вони можуть увійти в позицію на продаж із найбільшим обсягом ліквідності, після чого ціна різко розвертається вниз. Тепер розглянемо зону S S L. Наприклад, коли ціна перебуває у флеті, під локальними мінімумами часто накопичують стоп-лоси трейдерів, які тримають довгі позиції. Маркетмейкери штовхають ціну вниз, активують ці стоп-лоси, отримують ліквідність, а потім розвертають ринок угору. Для трейдерів, які використовують стратегію Смарт Мані, розуміння зон B S L та S S L є важливим для побудови ефективних торгових планів. Замість того, щоб відкривати угоди всередині цих зон, краще дочекатися, поки ціна їх протестує та зробить чіткий розворотний сигнал. Це допоможе уникнути емоційних рішень і втрат через вибивання стоп-лосів. Отже, запам'ятайте, маркетмейкери використовують B S L та S S L для збору ліквідності. І ці зони є важливими індикаторами можливих сильних ринкових рухів. Використовуйте їх для свого аналізу, щоб бути на крок попереду. Зони B S L та S S L – це не лише області підвищеної ліквідності, але й чудові орієнтири для визначення точок входу та виходу. Зараз я розповім, як їх правильно використовувати, щоб уникнути пасток маркетмейкерів і збільшити ефективність ваших угод. Перший крок.
Встановлення ордерів біля зон B C L S S L. Перш за все, вам потрібно чітко ідентифікувати зони B C L та S S L на графіку. Це звичайні рівні, розташовані вище локальних максимумів і нижче локальних мінімумів. Щоб уникнути помилок, звертайте увагу на сильні свічки із високими тінями, які свідчать про активність ліквідності. Ваш ордер на вхід не повинен розташовуватися прямо на рівні B C L та S S L. Замість цього дочекайтеся, поки ціна досягне зони, активує ліквідність і дасть чіткий розворотний сигнал, наприклад, паттерн свічки, пін-бар або поглинання. Крок два. Обрання безпечних точок входу. Щоб уникнути стоп-хантів, відкривайте позиції тільки після підтвердження. Наприклад, якщо ціна пробиває зону B C L, а потім швидко повертається нижчий рівень з розворотним сигналом, це вказує на те, що маркетмейкери зібрали ліквідність і ринок готовий рухатися у зворотному напрямку. Точка входу буде трохи нижче рівня розвороту, а стоп-лосс встановлюється за межами зони, наприклад, трохи вище тіні пін-бару. Крок три. Використання зон для виходу з позиції. Тепер про вихід. Коли ви відкрили позицію на основі B C L або S S L, ваш take profit слід розташовувати біля протилежної зони ліквідності. Наприклад, якщо ви продаєте після пробою B C L, take profit можна розмістити поблизу зони S S L, де ціна ймовірно зупиниться. Додатково можна використовувати часткове закриття позицій. Зафіксуйте частину прибутку на першій цілі, а решту тримайте до наступної ключової зони або за допомогою трейлінг стопу. Давайте розглянемо реальний приклад. Ось на графіку ми бачимо, як ціна пробиває рівень B C L, збирає ліквідність, а потім формує розворот. Після підтвердження ми відкриваємо коротку позицію з тейк-профітом у зоні S S L. Отже, використання зон B C L та S S L допомагає не лише уникати пасток маркетмейкерів, але й знаходити вигідні точки входу та виходу. Головне завжди чекати підтвердження і не поспішати відкривати позицію. Пам'ятайте, терпіння – це ключ до успішного трейдингу. Якщо ви хочете швидко і точно ідентифікувати зони B C L та S S L, щоб спростити аналіз ринку та уникнути помилок, рекомендую звернути увагу на LuxAlgo. Це потужний інструмент для трейдерів, який допомагає працювати зі стратегією Смарт Мані. LuxAlgo пропонує набір індикаторів, які автоматично виділяють ключові рівні ліквідності, трендові зони та зони розворотів на графіку. Завдяки цьому вам не доведеться витрачати години на ручний аналіз. Ви одразу побачите зони B C L, S S L та інші важливі області для торгівлі. LuxAlgo має як безкоштовні, так і платні функції. Навіть базова версія дозволяє трейдерам отримати цінну інформацію, але розширені можливості, такі як точні сигнали для входу та виходу, доступні у преміум підписці. Для тих, хто торгує за стратегією Смарт Мані, LuxAlgo – це справжній помічник. Він не лише прискорює процес аналізу, але й підвищує його точність, дозволяючи трейдерам зосередитись на прийнятті рішень, а не на пошуку рівнів вручну. Якщо ви хочете протестувати LuxAlgo і побачити його можливості в дії, переходьте за посиланням в описі цього відео. Дайте собі перевагу в торгівлі вже сьогодні. Робота з зонами B C L та S S L є важливим елементом у стратегії Смарт Мані. Але багато трейдерів, особливо початківців, допускають типові помилки. Давайте розглянемо найпоширеніші з них. Перша найтиповіша помилка – це вхід у ринок до підтвердження ліквідності. Одна з головних помилок – поспішний вхід у ринок біля зон B S L або S S L без підтвердження. Наприклад, трейдер бачить пробій рівня і одразу відкриває позицію, вважаючи, що ринок, вважаючи, що ринок продовжить рух у цьому напрямку. Але часто ці пробої є фальшивими, і ринок швидко повертається назад. Друга помилка – це ігнорування додаткових сигналів підтвердження. Ще одна помилка – використання зон B S L S S L без врахування інших сигналів. Рівні ліквідності важливі, але самі по собі вони не гарантують успіху. Необхідно використовувати додаткові інструменти, такі як свічкові паттерни, індикатори або аналіз обсягу. Як уникати помилок? Щоб уникати цих помилок, дотримуйтесь простих правил. Зачекайте на підтвердження ліквідності. Не відкривайте позицію одразу після пробою рівня B S L S S L. Зачекайте на ретест рівня або підтверджуючі сигнали, які покажуть, що маркетмейкери завершили збір ліквідності. Використовуйте додаткові інструменти для аналізу. Для підвищення точності використовуйте такі інструменти, як об'ємні профілі, індикатори на кшталт LuxAlgo або класичні свічкові паттерни. Вони допоможуть вам визначити, чи дійсно рівень B S L або S S L буде працювати у вашому напрямку. Будьте обережні з фальшивими пробоями. Фальшиві пробої – це улюблена тактика маркетмейкерів. Щоб їх уникнути, встановлюйте стоп-лоси трохи далі від очевидних зон ліквідності, щоб не стати жертвою стоп-ханту. Робота з B S L та S S L вимагає терпіння та чіткого аналізу. Не поспішайте входити в ринок, використовуйте підтвердження і будьте готові до непередбачуваних рухів. Застосовуючи ці поради, ви зможете уникати типових помилок і торгувати впевненіше. Отже, ми розглянули важливість зон ліквідності, таких як B S L та S S L, в контексті стратегії Смарт Мані. Як ви вже зрозуміли, ці зони є ключовими для успішного трейдингу, оскільки вони дозволяють нам розпізнавати, де маркетмейкери можуть створювати рухи ринку та де знаходиться найбільша ліквідність. Розуміння того, де знаходяться ці зони, дає трейдерам значну перевагу, дозволяючи краще прогнозувати ймовірні ринкові рухи та знаходити найбільш перспективні точки входу та виходу. Я закликаю вас використовувати ці знання на практиці, тренуйтеся на демографіках, спостерігайте за ринком та застосовуйте отриману інформацію для покращення своїх торгівельних стратегій. Чим більше ви будете практикувати, тим краще зможете інтерпретувати ці зони на реальному графіку. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте свої коментарі або запитання. Я завжди радий на них відповісти. Не забудьте також переглянути наші наступні відео для ще більш глибокого розуміння торгівлі за стратегією Смарт Мані. До зустрічі в наступних відео.